З Масляною вітаю і з настанням весни. Масляна іде, весну веде. Хай весна у серці розквітає і життя щастям наповняє. Хай млинці вдаються красиві, рум'яні та круглі. Справи легко та швидко робляться й вдаються, як млинці із маслом жуються й наминаються. Хай життя буде сонячним і солодким, як мед, любов гарячою, як свіжий випечений млинець, а доходи жирними, як домашня солодка сметана. Хай млинці прямо із печі розтоплять останні зимові крижинки і подарують прекрасний настрій. Хай зима забере з собою усі негаразди, а весняні дні принесуть нам радість, мир, добро, душевне тепло і любов людських сердець. Смачної та солодкої вам масляної!